Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і як ви, напевно, вже здогадались по назві цього відео, у нас сьогодні комфортний вайб. Не знаю, як ви, але в мене прям тіло розслабляється, коли я чую про спортивний стиль або ж спорт шик. Мода і комфорт давно не суперечать один одному. Слава Богу, епоха нарядів Керрі Бредшоу і підборів минула. Це все, звісно, дуже гарно, але коли в тебе не задався день, тиждень, місяць в цілому життя, хочеться запхати себе просто в комфортне шото і щоб тебе ніхто не осуждав. Нарешті можна не обирати між стильно і зручно і поєднувати це все в одному аутфіті. Спортивний стиль давно вже не обмежується костюмами в стилі Adidas чи одягом, який носиться виключно на тренування. Цей стиль став в один ряд з найбільшими титанами стилів, таких як Old Money, Preppy та Бохо. Для кого підійде цей стиль і як класно його поєднувати з класичним одягом, ви дізнаєтесь от прямо зараз. Тож не тягну кота за яй. На сьогодні, як завжди, рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо про активний спосіб життя і комфорт, який спортивний стиль. Спортивний стиль, якого фіга його взагалі придумали, як не для того, щоб тягати штангу в спортзалі. Не хочеться бути банальною, але в черговий раз говорю. Спортивний стиль – це ціла філософія та спосіб самовираження своєї енергії через одяг. Одяг – це перше враження, так? І от люди часто носять одяг вайбу свого характеру. Наприклад, я пам'ятаю, в мене в школі була вчителька фізики, яка ніколи не посміхалась і завжди ходила в одягу кольором сухого, хмурого, сірого. Характер в неї був приблизно такий самий похмурий. А якщо вона хоч трошечки хехнула, приулибнулась. Це або хтось так пошутив, що в нормальну людини сопля з носа могла вилетіти, або ж просто, не знаю, злорадствує над кимось. Людей, які одягаються в спортивному стилі, я вважаю суперкомфортними та швидкими. В кожного є такий друг. Коли ти йому в рандомний момент телефонуєш, такий: "Алло, ти де?" А він говорить: "В аеропорту". А ти такий: "Та ти ж нікуди не собирався". А він говорить: "Я зібрався годину тому". Таким людям просто необхідний спортивний стиль, який значно полегшує їм життя, і кросівочки замість підборів завжди допоможуть принаймні встигнути на літак, який був запланований от тільки що. Цей одяг надихає на активність та здоровий спосіб життя, підкреслюючи динамічність і... що? Цей одяг надихає на активність і здоровий спосіб життя, підкреслюючи динамічність і комфорт в повсякденних образах. Коли одягаєш легінси, які, між іншим, давно перестали вже бути атрибутом спортзалу, відразу хочеться навернути чогось здорового. Ну, це і не тільки про харчову цінність, а й про розмір порції. А от мені особисто єдине, що хочеться в лосінах, це робити багато рандомних рухів ногами, тому що тебе ж ніхто не сковує, можна взяти і побігти або присісти пару раз. Тому що чому б і ні? Не знаю, в лосінах світ можна перевернути. Клянусь, це одяг для переворотів і самих важливих моментів в житті. Один з ключових елементів, характерних цьому стилю, є його універсальність. Спортивні елементи можна вписати в будь-який образ, роблячи його зручнішим. Зараз спортивний одяг вміло поєднують навіть з вечірніми образами. А один із ключових моментів в цьому стилі є поєднувати спортивні речі саме з класичними, наприклад, Легінси та піджак, класичний костюм та кросівки, спортивний костюм, класичне пальто і так далі. Я взагалі не помітила того переходу, коли сукня в поєднанні з кросівками вже не є ознакою поганого смаку, а вона іменується спортшиком і тепер одна із найпопулярніших стилів в наш час. І як ми до такого докотились, або ж душний урок історії. І як з'явився спортивний стиль. Історія спортивного стилю бере свій початок з давніх часів, коли люди починали займатися спортом для зміцнення свого здоров'я та покращення своєї форми. В принципі, як і зараз, тільки зараз деякі люди не тільки для того, щоб зміцнити здоров'я, ходять в спортзал, а для того, щоб фоточку файну своєї дупи зробити. Ну, це добре, тому що якщо вже прийшов в зал, купив гарну форму, то чого б і не поприсідати пару разів. Перші спроби створення спортивного одягу пов'язані були з стародавніми розвагами, такими як верхова їзда або ж полювання. Ех, старі добрі часи без інтернету. Редингот. Він був популярний в кінці 18 століття. Спасибо. В якості захисту від поганої погоди під час верхової прогулянки. Ця річ пройшла цілий шлях становлення, в принципі, як і інша будь-яка річ, та увійшла в повсякденний гардероб, ставши практично уніформою буржуа 19 століття. А одним із найпопулярніших видів колективного спорту, покликаним підтримувати корпоративний дух, став крікет. Ну це щоб люди в собі не замкнулись, ставши інтровертами, треба було якось придумати їм забаву для групи людей, щоб вони знайомились і створювали свої буржуазійні групи. Він же став першим видом спорту, який використовував спортивну уніформу. Протягом деякого часу клубна і спортивна форма була привілеєм еліти. Холопи грали в повсякденному одязі. А буржуа займалися крікетом не тому, що їм подобався цей спорт, а тому, що форма була гарна і от і все. Зростаюча популярність активних занять активізувала потребу в відповідному спортивному одязі. В свою чергу це повпливало на появу різних винаходів. Так, у 1860 році патентуються шипи для крикетних туфель, а у 1868-му парусові туфлі на підошві гумові. Ну і 1880-ті роки з'явились бріджі. Коли заняття фізичною культурою затвердили в шкільній програмі, гімнастичну форму почали використовувати в різних іграх та всяких вправах. Хлопчиків такою формою були джемпери з джерсі і шорти. У дівчат білі блузки, гімнастичні брюки або спідниці. В якості взуття використовували вище згадані парусові туфлі на гумовій підошві. Винахід велосипедів ввів новий спосіб відпочинку і відповідний одяг. У чоловіків це були твідові піджаки і фланелеві брюки. Казалось би, ідеальний час для того, щоб жінкам видумати штани, але ні. Незважаючи на титанові зусилля реформаторів, які намагались змусити носити жінок брюки, вони продовжували одягати на велосипедні прогулки сукні в пол.
Шляпками. І я не знаю, як ті сукні не запутувались в тих велосипедах, але жінки продовжували упорно носити довгі спідниці. Подождіть, подождіть, невдовзі народиться Коко Шанель і навчить вас носити штани. З появою автомобіля виник звичай проводити час на автомобільній прогулці. Я би не назвала це видом спорту чи бодай якоюсь активністю, але для цього чоловіки теж собі придумали відповідний аутфіт. Плащ від пилу і куртки. А жіночий одяг все продовжував наслідувати міську моду, а не функціональність. Дуже ж хотілося жіночкам виглядати нарядно, бляха, навіть на велосипедних прогулках, ідучи по калюжам. 20-30 роки ХХ століття стали поворотним моментом в історії спортивного одягу. Відтепер фізична активність почала розглядатись як ідеал фізичного розвитку людини. Жіноча краса вже не ґрунтується більше на хитрощах туалету. Да, тепер корсажі, корсети, довгі сукні і все оце, що приховує жіночу фігуру, відходить на другий план. Звісно, жінки теж там фігачили той спорт на тих велосипедах. І що, все це заради того, щоб прикрити це все корсетом і сукнею? Да ніфіга. Тепер модного силуета можна домогтись тільки гарною спортивною фігурою. Хоча, з другої сторони, напевно, для жіночок легше було надіти той корсет все-таки, ніж займатися спортом. Ідеалом стає здорове тіло з красивими формами, оскільки фігура безжально підкреслюється обтягуючим одягом. Спорт стає модним. Для окремих видів спорту, які призначені лише для еліти, теніс чи лижі, наприклад, створюють ексклюзивні речі знамениті кутюр'є. Тепер не тільки вечірні нарядики потрібно шити з кутюр'є, то ось і починаються перші зародки спортивного шику. Найбільш значним чинником, що вплинув на бурхливе зростання промисловості спортивного одягу, була поява нових матеріалів – нейлону і парашутного шовку, які додавали абсолютно нових можливостей для пошиття одягу. Спортивний одяг, шитий з нейлону, ідеально підходив для захисту від бруду та вологи. У другій половині ХХ століття спортивний одяг стає гігантською половиною міжнародного бізнесу. Протягом 70-х і 70-х років творці моди оновлюють базовий повсякденний гардероб елементами спортивного стилю. Соня Рікель представляє костюми для заняття бігом з м'якої велюрової тканини, прикрашені стразами. Жан-Поль Готьє використовує в своїх колекціях речі з гардеробу боксерів, велосипедистів та лижників. Да, він зробив найпростіше, просто взяв спортивний одяг і додав туди стразів. Ось і спортивний шик. Тоді великою популярністю користувались джогери, легінси та олімпійки всіляких яскравих відтінків. Це був прорив. Спортивні комфортні речі зробили ще й гарними. Це і не диво, що це стало гігантським трендом, який зараз розвився до таких масштабів, що витіснив підбори і сукні. Спортивний стиль призвів до виникнення нових міні-стільочків, таких як джинсовий стиль, морський стиль, стиль сафарі та стиль мілітарі. Зараз створюють спортивний одяг наймодніші дизайнери. Якось так і замінились високі підбори на кросівки, а елегантні сукні на худі і трініки. Зараз кожна друга людина має гігантську колекцію спортивного взуття, тому що воно вже не просто спортивне, воно вже просто зручне і дуже гарне, але бігати в ньому не то, що і не всьому можна. Зараз побачити людину на підборах в повсякденному образі набагато дивніше, ніж чувака в офісі в спортивному костюмі. Зараз спортивний стиль став настільки різноманітним, що породив підкатегорії спортивного стилю. Спорт шик. Спорт шик – це стиль, який поєднує в собі елементи спортивного одягу та гламурного стилю. А вони казали, що одною жопою на двох стулах не всидиш. Одяг у стилі спорт шик включає легінси або шорти з еластичних матеріалів, светри з великою в'язкою, худі з вишивкою чи принтами, сукні чи спідниці з кишенями і так далі. Луки в цьому стилі не обов'язково повинні повторювати весь спектр веселки, але зовсім без яскравого акценту теж обійтись не вдасться. Такими елементами можуть бути аксесуари або кросівки, светри, кепка, верхній одяг, все що угодно, але тільки одне. При цьому стежте, щоб в одному одязі не було більше трьох тонів. Правило таке модне. Можна використовувати білий або чорний як базу, і третій колір обрати якийсь яскравий акцентик. Елементами шику можуть бути різні яскраві деталі: каміння, мережево, розкішні тканини. Важливо пам'ятати, що потрібно дотримуватись балансу між спортом і шиком. Не варто перестаратись у стразах і блистівках, щоб не втратити основну суть образу. Поряд з яскравими кольорами багатошаровість і розслабленість. Варто пам'ятати і про доречність. У вас має вийти лук не для ранкового спорту, а для повсякденного життя. Там діловий стиль міського ділового оцього життя. Оптимальним рішенням використовувати в образі ультраспортивну тільки одну-дві речі. Все. Спорт кежуал. Спорт кежуал – це комбінація елементів спортивного та повсякденного одягу, тобто менш шикарніше, ніж спортшик. Цей стиль має на увазі зручний практичний одяг, який можна носити як для заняття спортом, так і в повсякденному житті. Основні елементи включають кросівки чи кеди, штани-джогери, спортивні шорти чи легінси, худі чи світшот, полосорочки або сорочки в клітинку, куртки-бомбери та вітровки. Тут теж важливо пам'ятати, що не потрібно перезавантажувати образ спортивними елементами, щоб не виглядати в повсякденному житті недбало. Спортивно-діловий стиль – це той самий строгий сірий костюм з якимись яскравими прикольними кросівками. Та в сучасній моді існує все що угодно. Те, що ніхто не звик поєднувати, насправді давно підкорює модні покази. Спортивно-діловий стиль дозволяє виглядати елегантно і стильно, зберігаючи при цьому зручність і функціональність. Одяг у спортивно-діловому стилі включає в себе костюми з поліестеру та еластану, сорочки з коротким рукавом та коміром, поло, штани та джинси з широким поясом, кеди або кросівки замість класичних туфель, спортивні аксесуари, сумки та рюкзак. Ви можете обрати міні-стиль під ваш вайб, а поки ми поговоримо про базові елементи гардеробу в спортивному стилі. Сукні. Дуже кропітка робота знайти гарну сукню в спортивному стилі. Майже неможливо, краще, в принципі, не пробувати, але якщо хочеться, то можна. Якщо вам все-таки вдалося, вона не крінжова, вітаю, ви виграли життя і можливість заховатись в тій теплій затишній хатинці. Якщо вона ще довжиною максі, просто ще й не замерзнете. Можна ховатись від життєвих проблем, повністю рекомендую. Сукні в спортивному стилі мають простий крій та зроблені з зручних матеріалів, можливо, навіть на флісі. Та часто доповнені спортивними елементами, такими як блискавки, кишені і так далі. Сукні мають бути оверсайзними, такими широкими, що можна хату всю вмістити в ту сукню. Як я вже говорила, моїм фаворитом є сукні довжиною максі, в які можна залізти як і мішок, і там і сидіти.
Куртки. Якщо ви не помічали, то ми з вами всі зимою спорт шик, тому що пальто, оце улюблене, яке захищає ваш поперек, спину і все, що почки, і все що угодно. Це той самий спортивний стиль, тому що що? Тому що капюшон, оце все, це все елементи спортивного стилю. Тому, як би сильно ми взимку не хотіли б виглядати гламурними, без норкової шубки ми тільки спортсменки з району в пуховику. З верхнього одягу можуть бути не тільки куртки, але й вітровки. Так само і трекінгові куртки, олімпійки. Якщо у вас є настрій спортшик, то тут теж підійде класичне пальто в ваш гардеробик. Взуття. В спортивному стилі популярні такі види взуття. Кросівки. Ідеальні варіанти — це New Balance, Nike, Adidas. Вони виглядають не занадто спортивно, і їх можна поєднати абсолютно з всім, чи то класичним одягом, чи то спортивним. На більш теплішу погоду ідеальним варіантом є модель Adidas Samba. Вони особливо актуальні і популярні в цьому році, але, говорять, дуже сильно натирають, тому дивіться. Ботиночки. Найчастіше використовуються моделі з товстою підошвою, які створені для використання в таких складних умовах, коли тобі треба за тридев'ять земель кудись іти, в буревій, поход, подорож, щоб ти в тих кирзаках ще й не посковзнулась ніде. Ну, коротше, в спортивному стилі це оце іменно це титанове взуття, вічне в стилі армійських черевиків. Уги теж класно, тому що супер мило виглядають з носочками і з якимись світлими легінсами теж. Так затишно, мило і зручно. І жіночі костюми. Ой, якою б гламурною дамою я би не була, все одно спортивний комфортний костюм на вихід залишається улюбленим елементом мого гардеробу. Я їх ношу із пальто, із курткою, із усім, чим завгодно. В основному це коли я йду на якусь процедуру, або може в зал, або може за покупками, або може просто в кав'ярню. Всюди. Особливо я люблю цей рожевий спортивний костюм від Zara, який я купила тільки в цьому році. Він такий. Він з бавовни, стирати його геть не страшно. Зараз абсолютно в усіх брендів є ізобілія різноманітних моделей. Мені однозначно подобається цей силует, він візуально подовжує ноги та вигляд має дуже класно. Спідниці. Існує безліч різних видів спідниць різного типу, під різний вид спорту, які вирізняються довжиною, матеріалами, але найвідоміша з них — це тенісна спідниця. Це ідеальний варіант для спортивного стилю. В ній можна і в теніс зіграти, в ній можна і в інститут піти, якби тут відразу у нас вайб препі. Саме цим шедевром ми завдячуємо спортивному стилю. Також спідниці з короткими шортами теж пішли з спортивного стилю. Це класний варіант, відчуваєш ніби якусь надійність, ризик світанути труханами набагато менший. В цілому відчуваєш себе набагато вільніше, знаючи, що твої трусіляндри хтось страхує. Штани. В спортивному стилі вони широко використовуються у всіх їх варіаціях. Це можуть бути і джогери з вузькими манжетами внизу, виготовлені з м'якого трикотажу. Це можуть бути штани вільного крою, виготовлені з легких та міцних тканин. Звичайно ж, легінси, вузькі та облягаючі кофти. Кофти в спортивному стилі можуть бути як і укороченими, так і подовженими. Але зазвичай вони мають вільний крой та виготовлені з міцних матеріалів. Бать, там вже на фоні щось.
Происходит. Деякі моделі можуть зустрічатись з каптуром, блискавкою або кишенями. Це всі ці наші улюблені худі і так далі. Також в спортивному шикі часто зустрічаються всілякі светри або просто оверсайзні елегантні світри, які поєднуються як не з джогерами, так і з легінсами. В спортивному шику ідеально доповнюються легінси піджаком або з чимось нарочито офіційно нарядним. Кепка – це основа, це головний атрибут спортивного стилю. Бонусом ви захищаєтесь від сонця. Сонячні окуляри – це теж спортшик. Також це фітнес-браслет, рюкзак, сумка на пояс, кепка чи панамка. Зараз спортивний стиль є дуже відомий серед селебріті. Тож ось вам декілька ідейних натхненників на круті образи. Ріанна. Вона просто queen стріт-стайла. Чудо жінка, не втомлююсь повторювати, тому що на ній виглядає круто ті речі, які виглядали жахливо на будь-кому іншому. Вона не втомлює дивувати своїм умінням зібрати стильний аутфіт, здавалось, непоєднуваних речей. Її стиль – це суміш величезних джинсів в стилі хіп-хоп, білої толстовки, офісного піджака і елегантних човників. Як в цьому всьому вона примудряється виглядати ще й шикарно елегантно, я не понімаю. Відомо тільки Богу. Белла Хадід. Мені подобається вона саме через її ретро-образи. Її вайб – це низька талія, сукня поло, прозорі топи та куртка з нашивками. Белла більше шик, ніж спорт, на відміну від Ріани, але все одно віддає перевагу комфорту в своїх образах. Конечно, на подіумах її в такі сукні примудряються одягати. Деякі з них малюються на ній на самому подіумі. Так що? То можна хоч в житті розслабитись і одіти щось комфортне. Хейлі Бібер. Зараз вона ікона сучасного спортивного шику. Майже кожен її вихід ретельно збалансоване поєднання комфорту і жіночності. А якщо вона виходить занадто жіночною, то її спортстиль балансує Джастін Бібер, який виходить фіг пойми в чому. Де ж купити спортивні речі в стилі спорт шик, ви, напевно, вже хочете спитати. Як завжди, розділяємо на три цінових сегменти. Преміум – це висока якість і висока мода. Off-White. Дуже полюбляю його Кендал Дженнер. Сміливо, прикольно, я би носила. Стелла Маккартні. Особливо шикарний спортшик – це її колаборація з Adidas. Доступні бренди з хорошим співвідношенням ціни та якості. Свята Тройця – Nike, Adidas і Puma. Це хороший спортивний одяг, при цьому всьому вони ще виготовлюють повсякденні речі. Puma робить регулярні колаборації з дуже відомими брендами, такими як Ріанна Фенті або Олександра Маквін. Чогенько так, там весь спортшик, я думаю, в Олександру Маквіну і Ріані то. Бюджетні бренди. Особливу увагу хочу приділити Ойшо, тому що це дуже хороші матеріали, дуже класно носяться. H&M. В них є лінійка окремих спортивних речей. В H&M можна взяти базу спортивних речей, поєднуючи з якимись супершикарними в тому самому H&M. Коротше, в H&M можна знайти все. І третя в нас буде Бершка. Це одяг з акцентом на молодіжний стиль. Він доступний та зручний в повсякденних образах, як і в H&M. Там можуть бути спортивні речі, які дуже класно будуть поєднуватися з тою таки Бершкою більш елегантного типу речей.
Ось і все. У мене вже камера сідає, тому я зараз так швиденько закінчую це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео та ви надихнулись на якийсь комфортний вайб і на комфортність ментальну, як людину. Тобто негатив і токсичність так і вийшли з вас після перегляду цього відео. Ну, на це був розчот мій. Не забувайте, одяг — це перше враження. Ставте лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії, та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.